Притча про лучників. До майстра стрільби з лука прийшли троє новачків. Ти найспритніший стрілець у всьому світі. Ми хочемо стати такими ж успішними й продовжити твою справу, сказали вони. Я можу навчити вас стрільби з лука, розповісти всі таємниці та премудрості цієї справи, відповів майстер. Але своїм учнем я візьму тільки одного, і він зможе стати найкращим стрільцем і по-справжньому успішною людиною. Щоб вибрати когось, майстер запропонував усім трьом пройти невелике випробування. Він поставив першого новачка за кілька метрів від дерева, на якому висіла мішень. Що ти бачиш перед собою? Запитав майстер. Я бачу дерево, на якому висить мішень. Що ще? Запитав майстер. Позаду зелена галявина, на ній ростуть квіти. Добре, сказав майстер і покликав наступного претендента. А ти що бачиш перед собою? Я бачу ціль, дерево, галявину, квіти, небо, відповів другий новачок. Добре, сказав майстер і поставив таке ж запитання третьому новачку. Я бачу перед собою ціль, відповів він. Добре, сказав майстер. Що ще? Більше нічого. Найголовніше – це мішень. Я бачу тільки її. Молодець, сказав майстер. Я буду тебе навчати. Ти досягнеш у житті великих успіхів.